Вправа 1598. Усно. Виконай ділення. Ну що ж, розпочинаємо тоді. Дивимося перше завдання. 5, що ділиться на 0,5. Щоб виконати ділення, помножимо на 10 і ділений дільник. Від цього частка у нас не зміниться. То записуємо, що це дорівнює. Це буде 50, що ділиться. А 0,5 помножити на 10, переносимо кому на один розряд праворуч, це буде 5. Ну і частка у нас тоді дорівнює 10. Переходимо до другого виразу. 7, що ділиться на 0,1. Ну що ж, тоді для того, щоб поділити, нам треба помножити на 10 і ділений дільник. То це буде 70, що ділиться. Тут, якщо ми множимо на 10, переносимо кому на один розряд праворуч, то це буде 70, що ділиться на 1, або буде 70. В принципі, можна було одразу при діленні на 0,1 перенести кому на один розряд праворуч, якщо ви це пам'ятаєте. Переходимо до третього. Так, треба до третього завдання 2,8, що ділиться на 0,4. Помножимо на 10, перенесемо кому праворуч і в діленому, і в дільнику. То ми записуємо, що це буде 28, що ділиться на 0,4 помножити на 10, це буде 4. Ну, а 28, що ділиться на 4, це буде 7. Переходимо до четвертого завдання. 9, що ділиться на 0,9. Щоб поділити, нам треба помножити на 100 і ділений дільник. То множимо на 109, то це буде 900, що ділиться. А тут ми переносимо кому на два розряди праворуч, то буде 9. 900, що ділиться на 9, це буде 100. Є. Переходимо до п'ятого завдання. 3,6, що ділиться на 1,8. Переносимо кому на один розряд і в діленому, і дільнику праворуч переносимо, то це буде 36, що ділиться на 18. Ну що ж, така частка у нас дорівнює 2. Переходимо до шостого завдання. 35, що ділиться на 0,5. Щоб поділити, помножимо на 10 і ділене, і дільник. То тоді це буде дорівнювати 350, що ділиться 0,5, що множиться на 10, це буде 5. Переносимо кому на один розряд праворуч. І частка тоді буде дорівнювати 35, що ділиться на 5, це буде 7, і 1 0 це 70. Є.
Сьоме. 0,6, що ділиться на 0,03. Яка ж буде частка? Для того, щоб поділити, нам треба помножити на 100, перенести кому на два розряди праворуч і в діленому і дільнику. Від цього частка у нас не зміниться. То ми записуємо, що це дорівнює. Якщо ми перенесемо тут на два розряди, то у нас буде 60. Ну а тут, якщо перенесемо, буде 3. А 60, що ділиться на 3, це буде 20. Переходимо до восьмого завдання. 42, що ділиться на 0,14. Щоб виконати це ділення, нам треба помножити на 100 і ділений дільник. Від цього частка не зміниться. То ми записуємо, що це буде 4200, якщо ми помножимо на 100. Що ділиться? Ну, а тут, якщо ми перенесемо на два розряди праворуч, буде 14. І це дорівнює. 42 поділити на 14 це буде 3, і 2 нулі це 300. Переходимо до дев'ятого завдання. 17, що ділиться на 0,1. Як поділити? Ну, давайте зразу згадаємо, якщо ми ділимо на 0,1, то нам треба перенести кому вправо на два розряди, додати 2 нулі до 17. То записуємо, що це буде дорівнювати 1700. Ну що ж, ось таке завдання, як поділити десятковий дріб на інший десятковий дріб. На цьому вправу завершено.